Як повідомляє мілітарний портал, американська аерокосмічна компанія, яка називається Maxar, повністю відновила доступ України до супутникових знімків. Вже відновлюються акаунти українських користувачів, які дають змогу використовувати супутникові зображення. Військова допомога так само відновилася, транспортування американської зброї в Україну з того хабу, який знаходиться в Польщі, в Ясьонці відновилося. І заступник міністра оборони Польщі Павел Зілєвський написав у своїй соціальній мережі, що зупинка поставок зброї тривала 7 днів, а 5 березня, як ви пам'ятаєте, директор ЦРУ Джон Реткліф оголосив про те, що підтримка зупиняється, а 11-го зустріча в Джидді, 11-го, скажіть мені, березня вчора на зустрічі у Джидді, делегації домовилися про поновлення і про зняття цієї заборони. І у тій самій Польщі, звідки говорив радник міністра оборони, сьогодні перебуває міністр закордонних справ України, так розумію, по дорозі, повертаючися із Джидди, все ж через Польщу літають. Він зустрівся з міністром закордонних справ, Андрій Сибіга зустрівся з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, і вони обговорюють домовленості після вчорашніх американо-українських мирних переговорів у Саудівській Аравії.